Привіт, громадяни! Ви на Кросятні, з ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше
Дев'ять чи десять.
десяти років. І сьогодні у нас огляд кросівок On Running cloudtilt. Якщо коротко говорити про сам бренд On Running, або просто можна казати On, основне це не казати On Cloud. Я раніше робив цю помилку, мене в коментах виправляли, тому що On Cloud – це їх технологія, про яку ми поговоримо трошки пізніше. Безпосередньо сам бренд On – це по дефолту створювався як бренд бігових кросівок. Ну і, ну, в принципі, основна фішка цього бренду вам одразу зрозуміла, це, ну, буквально дирки в підошві. Ми маємо піноматеріал, який вздовж всього кросівка має отвори. Ці отвори, як бачимо, не одинакові, вони є трошки різними, і, в принципі, ця технологія CloudTec в нас є також трошки різною, але про це ми поговоримо трошки пізніше, коли ми будемо говорити вже безпосередньо про низ цих кросівок. Якщо говорити в загальному про саме ці кросівки, cloudtilt є, можна сказати, таким флагманом лінійки для ходьби від бренду On Running. Тобто вони суто для ходьби. В них, ну, в принципі, теоретично, як і в будь-яких других кросівках, можна бігати, але от ходити в них, ну, це прямо от, ну, це щось. Детальніше про це ми поговоримо в досвіді користування цими кросівками. А перед тим, як ми перейдемо до основної частини відео, радив би тобі підписатися на цей канал, поставити лайк, прокоментувати і стати спонсором Кросятні для додаткових бонусів від партнерів цього каналу. Верх цих кросівок в нас складається повністю по всьому діаметру з сітки. Можемо побачити, що сіточка в нас така є неоднорідна. Якщо брати частинку в носочку, там є така більш плотна сітка, так щоб тримати конструкцію. Якщо брати верх носка, тут в нас є легесенька перфорація, але одразу спойлер, сіточка на рахунок вентиляції, ну тут прямо середня. Тобто, от прям для спекотного літа я б ці кросівки, скоріш всього, не розглядав би. Особисто я в них ходив, ну, максимум, ну, в градусів двадцять сім двадцять вісім. Ну, було на тоненький носок комфортно, але, ну, я думаю, градусів двадцять двадцять п'ять – це їх максимум на рахунок вентиляції. Проте ця сітка є досить зручною. Вона у нас йде по всьому діаметру кросівка і аж до п'ятки. І попри те, що ця сітка є тонесенькою, і тут, само собою, є підкладка, але там підкладка просто мінімальна, Ця сіточка і, в принципі, в загальному конструкція кросівка, як бачимо, тримає форму. По центру ми маємо велике таке в колір кросівка лого On Running. В решті колірних виконань Cloudtilt там, само собою, трошки буде різне виконання і цього лого. Воно повторюється в нас і на внутрішній частині кросівка. І якщо брати п'ятку, п'ятка в нас має таке додаткове прорезинення в нижній частині. Бачимо надпис в нас «Швейцарська інженерія» і маленький прапор Швейцарії, тобто це нам зразу відсилає до країни-виробника цих кросівок. Сама будова п'ятки є досить високою, тобто хто має оці приколи з ахілом, звертайте на це увагу. Але попри це все, сам матеріал п'ятки всередині є досить таким приємним. Проте пом'якшення тут от прямо небагато. Його тут така, ну, ближче до мінімальної навіть, навіть не середня кількість, але, ну, знову, це все комфортно, я б не сказав, що це прямо тверда якась некомфортна п'ятка. І якщо говорити про язичок і шнурівки, отут в нас також досить багато цікавих деталей. Язичок в нашому випадку є з досить такого плотного матеріалу, з плотною підкладкою, тобто, ну, дихати він не буде зовсім, на це навіть не розраховуємо. Але плюс цього язичка в тому, що він досить класно фіксується. Як бачимо, фіксаторів шнурівок на язичку немає, але от прям скрученням язичка в мене, по крайній мірі, проблем не було. Він всередині є зафіксованим до самої конструкції кросівка. І якщо брати шнурівки, то в нашому випадку це не буквально шнурівки, це є резинка. Тобто ми можемо її потягнути, бачимо, що вона з кожної сторони в нас в отворі зав'язана, і з внутрішньої, і з зовнішньої сторони. І, і саме в цих Cloudtilt резинка йде в комплект. Тобто вони зразу отакі, як ви можете їх побачити отут на відео, були одразу з коробки. Є версії On Running, де йдуть і резинки, і в нагрузку шнурівки. На рахунок користування і взування, оця от система шнурівок з резинками, ну, ну це просто лайфхак. Ну, я по факту їх зовсім не трогаю. Ти просто її відтягнув, взув, пішов. І так само витягнув ногу, вона досить класно фіксується, і за рахунок того, що резинка тут плоска, а не циліндрична, вони не давлять на стопу. Оце так само важливо, на це звертайте увагу. Зверху ми, в принципі, швиденько розібралися. Там, ну, я б сказав, досить базова конструкція верху, якщо не брати шнурівки. А от знизом тут набагато цікавіше. Ну і по факту ви всі чекаєте, щоб я розказав вам про ці отвори в підошві. У випадку Cloudtilt ми маємо технологію Cloudtec Phace. В нашому випадку це середній по м'якості, якщо прожимати піноматеріал, в якому ми бачимо такі напівциліндричні отвори від п'ятки до носочка, але, як бачимо, самі отвори є в різних позиціях. Оце якраз і є особливістю цієї такої відносно нової технології в On Running Cloudtec Phace, що оці отвори і їх позиція відносно стопи якраз і відрізняють кросівки для ходьби від кросівок для бігу. Якщо брати кросівки для бігу, а самим таким близьким прикладом це будуть Cloudsurfer, там ви можете побачити отвори трошки по-другому в нас йдуть, ніж в Cloudtilt. І, чесно, це прямо відчувається. Я Cloudsurfer особисто міряв в RunLab, і от ти прям відчуваєш, що оці отвори плюс трошки агресивніший рокер тебе прям викидають на носочок, ну, що в принципі і потрібно в бігових кросівках. Якщо брати ці, бачимо, що рокер тут, ну, мінімальний. Ми перекату з середини стопи на носочок маємо не дуже багато. І оці отвори в нас спеціально сконструйовані для того, щоб от ходити в них було прям комфортно. І спойлер, в них це от прям дуже круто получилося. З візуальних мінусів отворів от ці підошві можу хіба що звернути увагу на те, що, ну, як і будь-який піноматеріал, який проминається, ми можемо побачити оці сліди проминання в отаких тоненьких частинах піноматеріалу між отворами. Так, це трошки з часом, ну, прям замітно. Ну, саме в моїй чорній повністю версії це трошки менш замітно. Якщо брати білі версії і Cloud Tilt, і схожих на них кросівок, там на білому піноматеріалі там буде забиватися бруд, це буде прям видно. Але якщо ви будете їх чистити, якщо ви будете їх тримати в порядку, то, ну, ми нікуди не від цього не дінемося, це просто особливості, в принципі, будь-якого піноматеріалу, але просто звертайте на це увагу, що от за цим треба буде дивитися, і воно само собою буде деформуватися. Тому, ну, я б не сказав, що це прям кардинальний мінус, ну, такий маленький візуально мінус для людей, які люблять, щоб їх кросівки от прям були завжди в класному вигляді. І якщо переходити до зовнішньої підошви, ми можемо побачити, що вставок з гуми зверху піноматеріалу внизу, ну так, середня кількість, бачимо великий кусочок в носку з отворами для кращого згинання в носку, і бачимо в п'ятці з позначкою хмарки. Отут бачимо хмарку. От зовнішня підошва є, її тут небагато, такий досить тоненький шар, але я досить довго не ходжу, вже десь орієнтовно тижня три. І зовнішня підошва не змінилася зовсім ніяк. Ну, ми можемо побачити, що малюнок от просто залишився ідентичний, немає ніяких слабких місць по протиранню, тобто можемо зарахувати як досить нормальну надійну зовнішню підошву. І маленький мінус низу кросівка, який от я де, декілька разів прям відчув, це оця канавка по центру кросівка. Деколи буває так, що от в цю канавку можуть залітати якісь мілкенькі камінчики. Так, тут не повністю наскрізні отвори, тобто ну, цей камінчик звідси виковиряти буде досить просто, але така тож, теж такий маленький конструктивний мінус. Устілка в цих кросівках, на жаль, не витягується, тому я не можу вам її показати. Вона, можемо побачити, є брендованою, Але вона є досить м'якою і досить приємний неслизький матеріал. На рахунок розмірів в бренду On Running все дуже окей. Мій сорок з половиною, ідеально сіла ножка в кросівок, вони з часом навіть трошки розтягнулися, стали ще зручніші, тому беріть свій реальний розмір і орієнтуйтесь по довжині устілки. Ширина в носку в Cloudtilt також є досить комфортною. В мене відносно така більш до ширшої стопа, але в своєму сорок з половиною у мене дискомфорту в принципі ніякого не було в носку. Вони сіли прям гарненько, з часом трошки сіточка ще отут по боках, там де кісточка розтягнулася, тому з шириною, якщо у вас така більш до широкої стопи, ну, якщо прям широка, то я би радив все одно на пів розміра вверх або поміряти, але в мене з цим проблем не було. Вага одного кросівка в розмірі сорок з половиною двісті сорок п'ять грам, ну тобто майже п'ятсот грам пара кросівок. Це йде бл-, більше вже до легких кросівок і, в принципі, легкими вони на нозі і відчуваються. А зараз ми це відео ставимо на паузу і, як завжди, донатимо. сто гривень сьогодні поїхало на мисливців на шахедів від фонду Сергія Притули. Для вас, як завжди, базові поради. Донатим тільки тим, кому довіряємо. І маленьких донатів не буває, тому навіть ваших дві гривні будуть важливі. І так, ми з вами поговорили про будову цих кросівок. І як бачите, вона є досить цікавою порівняно з, ну, базовими кросівками, відносно отворів, відносно шнурівки. Але чи вони комфортні? І що я вам можу сказати на цей випадок? Це одні з найкомфортніших кросівок всіх, які мені приходилося взувати і довго в них ходити. Я їх буквально тестив три останніх тижні, і це не були тести типу пройтися на каву двадцять метрів. Це було от прям з самого ранку до самого вечора. Ти на ногах, ти ходиш, чи ти на роботі, чи ти на вулиці. І вони цей тест пройшли просто на відмінно. Це дуже зручні, комфортні кросівки, які просто невагомо відчуваються на нозі. І, ну так, ми поговорили з вами про вентиляцію, тому прям на спекотне літо я б не радив їх розглядати. Але якщо не брати в розрахунок вентиляцію, а просто комфорт в двадцять-двадцять п'ять градусів, то це одні з найзручніших кросівок, які ви зараз можете купити. Чесно, вони навіть в моєму випадку переплюнули по комфорту New Balance, Adidas бігові і тому подібне. Вони дуже комфортні, і от я раніше завжди чув від людей, які носили On Running, що в них якимось чином нога зовсім не втомлюється.
В них дуже комфортно, в них навіть просто стояти зручно. І чесно, я нарешті зрозумів магію цього бренду і зрозумів магію саме оцих Cloudtilt. Але фішка в тому, що мені про зручність On Running говорили люди, в кожного з яких є інша моделька On Running. В когось це є просто базові клауди, в когось є трошки інші, на, теж на оцій технології Cloudtec Phace. І всі одноголосно говорять, що On Running – це дуже крутий бренд, якщо ви вибираєте кросівки для ходьби. Але я би вам звернув увагу на те, що ну краще беріть, якщо лише для ходьби, це отак як оці Cloudtilt, лінійку для ходьби. Якщо брати бігову лінійку, яка є не менш крутою, я міряв декілька пар бігових, це були і Cloudsurfer, це були Cloudmonster другі, ну вони круті стосовно бігу. Стосовно ходьби, а ще й довгої ходьби, ну я б не брався прям битися в груди і казати, що в них також класно, тому що просто навіть постояти і пройтися в магазині, я вже прям відчув рокер, я вже прям відчув прям амортизацію. І, чесно, я не впевнений, що це буде класно, якщо просто ходити. Але одним з основних мінусів, в принципі, всього бренду On Running, а не тільки Cloudtilt, є досить висока ціна, в принципі, на цей бренд. Так, ми розуміємо, що тут дуже багато технологій всаджено. Ти, коли береш ці кросівки в руки, ти розумієш, що ну, ти тримаєш щось дороге. І, ну, логічно, воно буде дороге. Саме ці кросівки я купив на сайті пі ар ем, і там залишилися лише мої сорок з половиною в такому чорному кольорі, і вони мені досить дешево обійшлися. Там вони, в принципі, коштували п'ять тисяч на сайті, а я їх купив ще з кешбеком від Монобанку, плюс і мені там ще на пошту закинули промокодік, і вони мені вийшли, ну, там десь під чотири з половиною тисячі в фіналі. І, ну, чесно, на такі кросівки це дуже крута ціна. Не факт, що ви зараз зможете знайти саме їх по такій ціні, але якщо дивитися на тому ж самому Answear, пі ар ем і Sportano, ми досить недавно говорили про них і про різні площадки, де можна купити дешево кросівки, от там бренду On Running досить багато. Якщо брати наші площадки, досить недавно вони з'явились в Острові, але ну, їх просто звідти здуло. Видно, що люди прям чекають цей бренд, і вони прям там розлетілися. Ще я чув, що вони мають в нас з'явитися в All Stars в фізичних магазинах і на онлайн-площадці, але, ну, знову ж таки, скоріш всього, їх звідти здує. Тому, по факту, для вас є два варіанти купівлі. Це або вище згадані Answear, пі ар ем і Sportano, або ви ще можете скористатися площадкою EchoDeals для пошуку цих кросівок. Я це робив і, ну, досить багато площадок закордонних їх по досить нормальній ціні до цього часу продають.
Версій і кольорів ви там так само знайдете дуже багато. Є світлі, є однотонні, є такі з градієнтом. Ну, вибрати буде з чого. Там є ще мажорна версія від Loewe, ну там <laughs> цінник в кращому випадку в десять разів буде дорожчий. Тому по факту вони не дуже сильно відрізняються, особливо низ там ідентичний. Тому вже в залежності від кошелька обирайте пару для себе. Але якщо так підсумовувати, це дуже крута пара, яка особисто в моєму такому внутрішньому топі, ну, займає одну з лідерських позицій поки що. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Підписуємося на канал, ставимо лайк, коментуємо це відео, стаємо спонсором Кросятні для підтримки цього каналу. Бережемо себе, донатим. Слава Україні!